Привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні прогуляємось євро секонд-хендом, перший день завозу. Прогуляємось переважно по люксу. Тут я люблю люксові речі, вони дуже гарні, актуальні. І почнемо ми з Decathlon. Це жилетка така стьобана, досить об'ємна, така, знаєте, як жилетка мені нагадала. Decathlon – це французький чи іспанський бренд, напишіть, хто знає. Бачите, з бірками, вона в дуже хорошому стані. Тут такі драпіровки в стилі Miu Miu. Дуже класно, дуже прикольно, зараз якраз на часі. Пробрендована з усіх сторін. Недоліків в неї немає, вона такого правильного чорного кольору із спортивними акцентами доречними. Наступне, що взяла вже трошки не по сезону, але це укорочений светрик, не могла пройти мимо. А ще був такий рожевий. Ну, рожевий, подумала, що такий занадто ляльковий, тому взяла такий глибокий аквамарін, зелений, синьо-зелений. По бірці, звичайно, було видно, що це акрил, переважності смісовий, ненатуральні матеріали, але ці перлинки – це щось, не можна від них відірватися. Вони тільки на рукавах та попереду, фронтальній частині, позаду їх немає. Але це дуже, <laughs> дуже-дуже заворажує тих, хто любить тактильні такі відчуття, можна мацати їх безкінечно. Наступна лонгслів, чи як спортивна кофта від Nike, чоловіча в розмірі М, досить вона така довгенька, велика, я б сказала, можна на ML. Вона трошки є на флісі, але в такому тонкому флісі, така, знаєте, наче спортивна. І позаду написано Том Волонтер. Не знаю, можливо, це до якоїсь події. Приурочена. По нижній бірці та поверхні видно, що це оригінал. А в перший день завозу, коли ціна складає за кілограм 800 чимось гривень, думаю, вона заважить на гривень 200-300. Це невелика ціна для брендової речі. Якщо подобається, треба брати, я вважаю, в перший день, тому що на другий її може вже не бути. Також знайшла таку різнофактурну сорочку від Shein. Вона теж велика, в розмірі L. Вона мені сподобалася, що вона така велюрова поліестрова. Оця ліва частинка, що знову ж таки в трендовому леопарді. Це поліестер звичайний. Це ми бачимо по бірці.
А права чорна частина це, воно теж не натуральна тканина, але вона така більш цупка, йде така, як оксамит, щось на кшталт цього. І є ще ремень. Ну, вона така вільна, рубаха з накладними карманами. Не знаю, до чого тут ремінь. Ну, ось так воно є. Наступна така кофтинка, лонгслів, вже тоненький, в актуальному принті. Це анімалістичний принт, леопард наш улюблений, теж рижий леопард, але з модними акцентами. Смесовий склад, поліестер, еластан. Дуже тягуча, легенька, приємна, така на весну. І оці акцентні деталі у вигляді вороту та по рукавах. Збоку йде така полоска у спортивному стилі. Це дуже зараз актуально. Ці штани з полосками знов повернулися до нас. Це дуже модно, актуально і, думаю, покажу вам майже всі актуальні тренди весни. Кроп-топ на літо від Tally Weijl. Оце неймовірна аксамитова футболка, якщо так можна її назвати, в такому з готичним написом від H&M, молодіжна лінійка Divided, теж на люксі. Бачимо, що річ по стану нова, дуже класна, в розмірі L, але така, знаєте, подовжена. Люблю таку взяти на розмір на 2 більше і класно можна її стилізувати з різними речами, з різним низом. Соломляна шляпка, 57 об'єм голови, це на досить таку велику голову, але так для фото можна взяти, вона дуже легенька. Вітаю вас у примірочній. Мій outfit of the day. Вигляд на сьогодні. У нас дуже вітряно і так прохолодно стало. Кедики Lacoste, зверху від ПОТ рвані джинси, зверху чоловіча сорочка, класна, вільна, обожнюю її, вдягнута на маєчку від Sinsay, і поверх у мене пальто, гарне пальто із вовняним складом, з паском. Також взяла у примірочну такий білий структурований жакет, не змогла пройти мимо, вирішила вам показати, від H&M в розмірі 36-38.
Дуже класний, структурований, такий, бачу, що мій розмір. Вирішила поміряти та вам показати. В будь-якому випадку це база, це завжди класика, завжди актуальна. Можна брати такий класичний жакет, білий або чорний, і стилізувати просто з будь-яким низом, як з класичним, так і з джинсами, шортами, з різними, не тільки з короткими, можна і з бермудами, з чим хочете. І під низ дуже актуально надягнути ось таку маєчку, наприклад, як у мене, такого тілесного кольору. Я стилізувала ще це із кепкою. Кепка теж абсолютно проста. Вона не тримає форму, що це мене смутило. Але так би я її взяла, і дуже легенька. Бачите, жакет сів бездоганно. Рукавчик, ну такий, знаєте, 6/8, але я б навіть укоротила, так от закатала, якось було б класно. Плечики сіли гарно. От, на жаль, застібки попереду нема, він йде в такому вільному розкритому стані. Кишені обманки. Ось так хочеться, бачите, мені зачепити. По довжині, на мій зріст 1,75 м, десь закриває стегна, дівчатам понижче буде десь до середини стегна, але класний. Я навіть подумала його взяти. На жаль, тканина не може похвастатись ніяким якістю, але оці лікала в H&M, Zara мені дуже завжди підходять, вони такі удачні і інколи навіть здається мені, що пошити на мене. Кепка 100% котон, вона не брендована ніяка, звичайно, проста кепка чорного кольору, яка стильно виглядає майже з усім. Класно і з пальто, і з курткою, і з шкіряною, і з піджаком, і навіть із таким образом, як у мене сьогодні, бачите, підходить під мій манікюр чорний. Це база. Напишіть в коментарях, як вам, взяли б такий жакет чи ні, як вам здається, класний, удачний вибір мій чи ні. Ставте плюсик, будемо рахувати за чи проти. Наступний образ – це ось така червона фліска, вона, на жаль, зливається зі шторкою позаду. І ось ця жилетка від Decathlon. Вона в розмірі М. Бачите, така спереду наче непогана, а от збоку <laughs> ось такий як рятівний жилет. Щось таке мені нагадує. Вона така дуже об'ємна, але це мені подобається. Мене це ніколи не зупиняло. Класно.
Класно, мені вона класно виглядає. Вона йде на застібці, на молнії і на ліпучках таких. Можна зачепитися, накинути зверху, зачепити, десь вибігти в машину, з машини і в таку вітряну погоду те, що треба. І на прогулянку, і десь по морю. Ставте лайк, якщо подобається ця жилетка, або напишіть, чому не подобається і не слід її брати. Будемо рахувати за та проти. Як вам такий образ? А ця кофтинка дуже такий, ну, спортивний лонгслів, розстібається попереду, така спортивна кофта, але вона дуже-дуже-дуже комфортна. В цей день навіть я її зважила на касі, вона заважила десь на 230 гривень. Якщо б вона була трошки подешевше, я б її взяла. Така, знаєте, під усе. І в поїздку можна взяти, і в машину, і так накинути. Завжди класно. Воно такі речі, знаєте, я називаю як друга шкіра. О, це неймовірна футболка, оця аксамитова, бачите, як вона переливається. І цей контрастний напис дуже теж класний. Обожнюю такі речі. Вона, звичайно, на два розміри більша, ніж мені треба, але я не люблю футболки, які обтягують за рахунок того, що розмір більший, і можна носити і подовженою, і отак задрапірувати, як вам подобається, і спереду, і ззаду можна створити такий невеличкий об'єм. І знаєте, в таких речах, що більше за вас, на розмір на 2, навіть, ну, ваші там руки здаються, і ви в цілому здаєтесь більш такою, більш худою. Знаєте, як раніше казали, ніжки тоненькі, як карандаш в стакані. Отак і руки приблизно виглядають і ви у речі, яка більше за розміром. Голосуйте за чи проти ви тієї футболки. Наступний кроп-топ, це також не виходить з актуальності від Tally Weijl, він в розмірі М. Я думаю, можна було б і М мені сюди, але не стала. Примірочний було досить прохолодно, тому не стала роздягатися повністю. Попереду, в принципі, нічого мені подобається. Ця драпіровка спереду створює ще додатковий об'єм, але да, мені хочеться, щоб якщо спереду так коротко, то, ну, як купальник майже, ліф від купальника, то і позаду повинно бути якось менше тканини. А воно якось не гармонічно виглядає. Але ця тоненька бретелька мені подобається. Напишіть, як вам, за чи проти. Ви такий топ брали б собі чи ні? Чи підходить мені?
І ось так, мені здається, класно стилізувати цей топ, щось укорочене всередині, і такий класичний подовжений жакет зверху. І гра кольорів, звичайно, це чорне та біле. Дуже стильно, класика завжди має місце в моєму гардеробі точно. Наступна вже не старіча класика, <laughs> можна назвати, це леопард, але такий, знаєте, прокачаний леопард із спортивною полоскою. Дуже подобаються мені такі речі, вони такі еклектичні. То не цей леопард, який вже, мабуть, 20 років в моді, актуальний є. Він якось так, знаєте, його освіжає ця смужка спортивна. Непогана кофтинка, приємна до тіла, хоч вона і поліестрова з ненатуральних тканин, але класно виглядає, мені подобається. Навіть таке під усе. Так чи ні? Брати такі собі, розглядати чи ніц не треба, і поясніть вашу думку. О, цього светрика мені сьогодні не вистачало. Було дуже так, ну не зимно, але вітер був шалений. Аж шибки гуділи. Подобається мені цей колір, але тут він передається як зелений. Насправді він такий, на початку відео, якщо не бачили, перемотайте, він такий красивий аквамарин. І ці перлинки можна мучити безкінечно. Мені дуже подобаються такі речі, тактильно, воно класно відчувається. Бачите, отак можна <laughs> робити постійно. Як вам такий светрик з об'ємними рукавами? Мені сподобався. Це був останній образ на сьогодні. Перегляньте ще раз, оце, що ми міряли. Напишіть, який образ вам найбільш сподобався. Оця жилетка мені сподобалась, рубашка, ну майже все. Тут я, звичайно, обирала по своєму смаку. І дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока!